Ось у нас така система зворотнього осмосу. Вона виготовлена на рамі з чорного метала. Є два манометри для контролювання тиску на вході і після насосу високого тиску. Також є ротаметр з регулюванням концентрату, вимірювання перміату, є контролер, який контролює всі процеси, автоматизація необхідна. Конкретно в даній моделі є функція промивки перміатом, тобто у нас є спеціальний вхід для того, щоб мембранка зберігалася в очищеній воді. Насос Лавара, захист від сухого ходу, електромагнітний клапан, є електромагнітний клапан промивки, є так само он електромагнітний клапан для подачі перміату, вхід для СІП промивання, вихід для СІП промивання. І так само йде у нас поплавок в комплекті. Є можливість регулювати рецикл, мембранотримач в даному випадку з скловолокна, але часто ставимо з нержавіючого металу. Ось таким чином він виглядає.